Готуємо равлики із тіста, яке буде в нас складатися домашній сир, десь 200 грам муки, пів чайної ложки соди, 2 яйця. Тісто буде творожне, а равлики в нас будуть всередині з фаршем і шампіньйони у мене є. Вбиваємо яйця, розминаємо наш сир. Деякі перетирають на сито. Я не перетираю. Я вилочкою розминаю до однорідної маси, щоб замісити тісто. З яєчками воно хорошо так розтирається. Дуже смачні будуть у нас равлики, як і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Пухке тісто. Так, соду. Сода пів чайної ложки гасимо оцтом. І в наше тісто. І муку. І вимішуємо. Тісто в нас має бути не дуже туге, але й має ще розкататися. Ось таке тісто в нас вийшло, до рук воно вже не клеїться. І ставимо в холодильник на хвилин 20. Для начинки я взяла грам 300 фарша, шампіньйонів декілька штучок і цибулинку. Шампіньйони обжарюємо на пательні із цибулькою. Я не знаю, я колись готувала, якщо немає шампіньйонів, можна і без шампіньйонів. Деякі готують, я зустрічала такі рецепти із тертою картоплею. Можете подивитися. Можливо, наступного разу приготую із тертою картоплею. Обжарюємо це до золотистої шкоринки. Гриби зараз трошки вжаряться, їх стане начебто менше. Так, цибулина такого розміру у мене.
Кубиками кришу і обсмажуємо. У фарш я вже додала сіль і перець. Поки в нас смажаться наші грибочки із цибулькою, я вже можу розкатати тісто. Трошки присипаю мукою, воно качається гарно, легко. Такий квадратик. Якщо вийде, то буде щось наподобі квадрата форма. Трошки можна його так, це ж тісто, зробити краще. Десь до сантиметра в мене вийшло тісто розкатане. Ось таке на товщину. Хорошо на коврику розкатувати, відстає від коврика гарно. Так, тепер накладаю фарш. А тоді наверх буде гриби з цибулькою. Розмазую. До країв сильно не доходжу, бо може тоді бути вилазити. Ось так, в довільній формі, воно все рівно зараз закрутиться, не дуже буде там видно нічого з рук. Фаршик. Обсмажені наші грибочки з цибулькою ось до такого кольору. Викладаємо наверх на фарш. Хаотично. Грибочки під час смаження я трошки подсолила. Адже фарш соляний, грибочки теж.
Ось так викидаємо все до останньої краплі. Рівномірно розкладаємо. Моя Клеопатра прийшла мені допомагати. Беремо і скручуємо оце все акуратно так в рулетик. І защіплюємо, щоб не розходився. Ось. Можна ще так його форму придати. Ось така ковбаска. І нарізаємо шматочками десь сантиметр півтора. Ось такі рулетики отримані. Кладемо на пательню і смажимо. Можна трошки рукою його, крайчик негарний, розправити, придавити, і буде смакота. Грибочки. Можна ще потерти було сиром, слой такий зробити між грибами та фаршем. Жаримо до золотистого кольору і перевертаємо. Ось такі равлики в мене вийшло в такій кількості. Смачного готуйте і смакуйте!